Так, всім доброго вечора. Чотири з семи членів комісії присутні, є кворум, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний винесено два питання. Ну, одне питання і питання різне. Матеріали у вас на руках є роздані. Чи є доповнення, <clears throat> зауваження до порядку денного? Немає. Тоді за основу і в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
Чотири за.
Чотири за. Так, проти, утримався, немає. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на двадцять двадцять четвертий рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Прошу.
Отже, згідно розпорядження постанови Кабінету міністрів від двадцятого грудня тисяча чотириста сорок чотири про внесення змін до постанови тисяча чотириста сімдесят сім від двадцять другого року, е, здійснено розподіл е, дотації з державного бюджету. Це додаткова дотація, е, яка розподіляється на окупо-, деокуповані звільнені території України та на території, що постраждали внаслідок російської агресії. Е, нашому бюджету, згідно розподілу, виділено два мільйони сто три тисячі чотириста гривень. Відповідно, сьогоднішнім протоколом ми врахов-, планується врахувати ці кошти в доходах бюджету і спрямувати на заробітну плату працівникам, е, закладів загальної середньої освіти. Е, відповідно, далі цей протокол ми вже затвердимо на черговому засіданні наступному сесії. Е, про безпосередньо розподіл дізналися на вихідні, так як розпорядження, постанова була підписана двадцятого грудня. Ще сьогодні зранку повністю знайшли розподіл, тому десь виникла потреба зібратися так, е, терміново. Е, казначейство працює до двадцять сьомого грудня, але так як завтра і святвечір, і потім свята, тому десь запропонували сьогодні. Другим пунктом пропонується ці відділу фінансів от пункт один два внести відповідно зміни до розпису бюджету і затвердити даний протокол на черговій сесії. Коротенько все.
Добре, дякуємо. Чи є у членів комісії запитання?
Немає. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Кідик Руслана Васильівна.
Відсутні.
Дя- Відсутня. Дячук Михайло відсутній. Косило Михайло.
За.
Меланюк Андрій.
За.
Северило Мирослав.
За.
Чекиряк Михайло відсутній і Ковпашко Юрій за.
Чотири за.
Добре, дякую. Рішення прийнято. Друге питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає. Добре, тоді всім дякую і дякую З С У за можливість працювати.